БК
Нічого, відклали.
Тетяна Михайлівна зараз прийде.
Поки відклали.
Білдинг 2007 по вулиці Патріотів Б, 2А, міста Новий Буг.
Також повертаємося, прошу розглянути, повернутися до прийняття рішення. Це ключик в дитячому містечку «Казка».
Ну,
Хочуть в оренду. Все, проведена робота, надано узагальнена територія.
Інна
Ага.
Тільки під п'ятном здання? Чи...
А тут хто залишив? Так вони оренду будуть платити.
О, Інна Вікторовна,
Та ні, ну, так
Чому?
я ходив, дивився. Оце тут їхня плитка тільки положена.
Да, отмостка.
Тут нічого страшного, я так і не поняв, немає. Це все тут плиточка, оце тут плиточка, це все виложено плиточкою, тут туалет у нас ось, по-моєму, да?
Ні, туалет, тут туалет,
Ні, наоборот.
Збоку ось тут ось.
туалет сектора культури. Земельна ділянка в постійному користуванні.
Да, ні, ну воно не входить. Я бачу туалет в стороні.
Ні, ні, не входить.
О, а це все виложено тут плиточкою, так що там,
А чому ми не можемо передати в оренду?
Ну,
я думаю, можна.
Діло в тому, що зараз контр...
дивіться, завтра тут ставлять забор. У цих місцях.
Ні.
А що ви, це буде власність завтра.
Юрій Анатолійович, та там 1,5 метра,
Та яка власність?
Оце, яка це буде завтра будівля?
там 1,5 метра від здання.
Це буде земельна ділянка.
А він не може поставити. Так
Як це не може? Це його буде земельна ділянка, він його завтра оформляти почне.
він в оренді.
Так це ж в оренді.
Він в оренді.
Він його завтра принесе вам рішення на оформлення власність, тому що в нього майно є.
Ну, а ми не оформимо, та і все.
Як не оформити? Оформите. Він його оформить, тому що в нього майно на ньому стоїть. А ви даєте ось стежка, яка виложена, не їхня ця стежка, а стежка.
Та то от мостка.
А яка різниця? Тут ось лавочки стоять, дерева.
Добре, давайте давайте вийдемо на місце.
Лавочки стоять вже за обмосткою.
Вони там.
Де? Ось,
Юрій
Давайте вийдемо, подивимося.
це городом засаджено.
По-перше, це оренда землі.
Це ось город засаджений, бачите?
Ми скільки вже з початку війни, з 21-го року
Юрій, оце так, ось, ось.
Ось тут ти заходиш, головний вход.
добиваємося, щоб сплачувалась орендна плата.
Да.
Оце їхнє здання, оце тут, отут проход до паровоза.
Да. Оце тут обмосточка, а лавочки стоять.
Нема тут лавочок, тут ось трава росте.
Да, тут.
Це все трава росте, бачите, там намальовано.
А обмостки там буквально 1,5-2 метра.
Це не отмостка, це ось стежка.
Давайте вийдемо поглянемо.
Плитка виложена, да, плиточка.
Якщо стежка, ну плитка, отмостка, давайте накладемо, встановимо в проєкті сервітут.
Там, ну, це стежка. Та отмостка полметра, отмостка. Отмостка ось отут полметра, ось вона, отак от.
Це гроші бюджета. Ну це гроші бюджета.
Та гроші бюджету, ви розумієте бюджет. Вже чого у нас комерційне підприємство на території дитячого містечка?
Юрій Анатолійович, ну воно ще було, йому вже 20, 25 років.
Тому що некоторі кричали, дайте нам гроші, і продали, і продали дитя.
Хто?
Хто кричав? Той, хто, чого воно стало не міською радою?
Не кричіть, Юрій.
Та то ж банк, то ж банк продав.
Я не можу тихіше балакати. Та який банк? До банка це що було?
Воно не було власність міської ради.
А чиї? Я не кажу за міської ради, воно було в районній раді. Його строїла держава колись там.
Та що, це райпотребсоюзу було.
Райпотребсоюз строїв, да. Ну його строїли для чого?
Ну, та
Для дітей. А зараз ви, мало того, що у вас приміщення непонятно чиє, ви їм зараз збільшуєте.
в оренду передає. Ну чого ж не чиє? Білдинг.
Та яка різниця, білдинг завтра продасть.
Білдинг 2007.
Його продасть під якісь другі умови продасть. В нього буде пятно виділено землі.
Це те саме, що може бути що з площадкою.
Построїть тут забор, і у вас буде посеред сказки, у вас буде стояти двохметровий паркан, І комерційне підприємство буде. Завтра вони витребують зробити до них під'їзд, через суд витребують. І у вас буде під'їзд сюди. І буде тут і буде тут дом жилий стоять, так як стоїть на площадці.
Да.
І ви робите проблему опять для міста. І пропихаємо тих на кладбище, а дітей із сказки вигнать вообще.
Юрій Анатолійович,
Та заасфальтируйте сказку.
так тут діти, тут орендують, тут проводять дитячі свята.
Та це сьогодні орендують. Що таке орендар і власник? Ви разницю розумієте? Гроші вам треба в міську раду.
Бюджет, ну та це оренда землі.
Да, у нас нема, у нас бюджет голий. У міській раді. Що треба дати останню землю в центрі міста, яка для дітей.
Юрій Анатолійович, так це в оренду, це не власність.
Та міська рада хай би викупила ту територію і відкрила б своє якесь майно там.
Це не до мене питання, як можемо викупити міська рада.
Може викупити. Гроші додали і викупила. На аукціоні стояло. Вам зараз даєте під п'ятном, так під п'ятном. Людина купила за будівлю. Ну куди ж ви даєте ще території половину? Та яка благо...
Та яка половина, там отмостка.
Там не отмостка.
Давайте вийдемо поглянемо, чи отмостка, чи там стежка.
Ідемте подивитесь.
Давайте, давайте, давайте.
Ви візьміть, поміряйте, скільки метрів. В масштабі це скільки там, яка відстань?
Нанесено, прочитай.
Якщо я по малюнку намальовано, то далі сюди.
22 метра ширина,
Та ні, ви що дивитеся це.
23,60.
Ви візьміть.
Ну ось, 23,60 від туалета.
Ні, ви не так дивитесь. Ось головний вход, правильно? Ось іде, оце що? Це зелені насадження, правильно?
Ну, забор ось.
Я розумію, оце зелені насадження.
Ось це що, паровоз?
Стежки тут немає, паровоз ось тут.
Ні.
У вас тут стежки ніде не бачу намальоване. Оце все місто, у вас ось йде. Це ось стежка сюди.
Да.
Все, що я ще можу вам розказати. Ви оцю стежку даєте людям. Люди, ось йде сюди вліво стежка.
Стежка ось іде, ось входу. Щас,
До паровоза.
До паровоза, і що там що у вас буде в майбутньому.
ось, ось. Ось паровоз.
Ось тут.
Так не віддаємо ми її. Вона в користуванні сектору
Ви
Інна Вікторовна,
культури.
саму стежку продаєте.
значить, розказую, я ходив лічно дивився, оце все, що заштриховане, це все виложено плиткою.
Да, воно там
Оце все
Це
завжди
виложено плиткою.
земля, а тут нема нічого.
було.
Тут нема нічого, а це виложено плиткою,
Звісно, це ґрунтовка.
Виложено плиткою.
да.
Ну.
І оце все, що виложено, це вони хочуть за те саме.
Да.
І я дивлюся, ось, бачиш, ось тут у нас нарисовано, це ж стежка.
Да, це та стежка, яку
А чо
Стежка йде.
робила міська рада.
у них вже межа аж на стежки ось стоїть?
Оце ж.
Вопрос. Хай би вони.
Так само і тут, а туалет, якщо ви взяли пів метра туалета, обустройство туалета. Я розумію, ну оце вже откос, отак ось откос. І сюди откос. Ви сьогодні бачите, балакаєте, людина в оренді просто взяла. Вона його навіть не власник. Завтра зміняється власник, міняється орендар. І у вас вже буде там не це приміщення. Можливо, там буде публічний дом.
Можливо, і буде публічний дом.
Бо я ж за що й кажу.
Хто його знає, зараз
І буде куча грошей для міської ради.
Міська рада не може вплинути на вид діяльності.
Звісно, не може. А на сьогоднішній день, якщо ви дасте землю,
Єдине тільки держава. Але цією земельною ділянкою користуються, вони і будуть користуватися.
уменшить до пів, ви ж можете уменшити, ми можемо, депутат прийняти рішення, уменшить пів метра на обслуговування дати. Все.
Метр для обслуговування.
Ну, метр для обслуговування. Ми вже той раз так і балакали. Метр на обслуговування. Ви знову просто питаєтеся це рішення знову протопити його. Завтра не буде. От ви зараз людей не можете нікуди поселити в Новому Бузі. А завтра вам не буде де парк зробити. Тому що ми все роздамо.
Та ця земельна ділянка, цей ключик не відноситься взагалі до земельної ділянки для тимчасово переміщених осіб.
Так правильно. А і коли ми починали той ключик відбудовувати, і Зоя Миколаївна, і інші люди там, Штанько Ваня, так коли...
А чого ключик ви відбудовували? Казку, да.
Та при чому тут ключик, казка?
Ну так ви ж кажете, ключик відбудовували.
Ви балакаєте про казку. Це, представте, у вас вдома в одній кімнаті поселить чужу людину.
Ми балакаємо з вами про ключик чи про казку, так?
Бо я балакаю взагалі про територію казки.
Так? Ви казки ви відбудовували.
А казка – це об'єкт, який обмежений забором по наружі. От зараз ми робимо забор, ремонтують.
Так, давай.
За чиї кошти його ремонтують?
Я це питання не
За кошти міської
За кошти
вивчала.
ради.
Я це питання не
міської ради,
За кошти міської
вивчала.
культури ради.
ради. Ми зараз цим забором огорожуємо оце саме казку. А людина там просто живе на цій території, її огородили. Ходить сторож, да?
Інна Вікторовна.
Який сторожує цю територію. Він теж отримує зарплату, а людина там буде просто жити. Ну він завтра собі що поставить? Поставить двохметровий забор, поставить собак собі там, щоб його охороняли.
У нас недавно було спірне питання по гаражу. Людина поставила забор, і все, і вже кричить: моя територія.
Ну там не буде спірно, там буде людини власність.
Так само і вони можуть поставити забор там.
Не естетичного вигляду навіть.
Давайте даємо в оренду тільки те, що під забудовою.
Все ж можна обговорити, що там
Ну так ми ж все обговорювали на прошлій, ми три рази з пустого порожнього перекладати.
що ключі там немає права там.
Я вибачаю, що я...
Те немає.
Ні, це не ідея.
Ну, не працює.
Вон там, де балакали про водопровод, там вже і риють щось, да? Там я бачив ескаватор риють, ну там на Чкаловській території, там де мойка. Там, де землю продавали, там вже щось риють. Так що так, ну, це таке, людина, це власність людини. Ти на неї ніяк вже не вплинеш. Ти щас, чим більше ти їм наріжеш, тим їм лучше, вони дорожче продадуть це місце.
Мойка. Гараж каскад.
Не міська рада, просто людина, якщо вона є будівля, вона має право викупити цю землю під будівлю, правильно?
Ну, звичайно.
Закон взагалі, навіть наше рішення там не дуже обов'язково. Виноситься депутатами, і депутати голосують, тому що це є будівля, вона має привілегії. Ми на сьогоднішній день ще накидаємо землю, щоб ця будівля дорожче стоїла.
Інна Вікторовна, так будівля їхня чи будівля орендована?
Звернулась до міської ради ПП
Їхня. Білдинга.
Будівля їхня.
БК Білдінг 2007.
Це одна компанія Білдинг, а та, хто орендує, це друга компанія.
Власник, ну, то вже їхні приватні справи.
Да, то їхні, ми не ліземо в їхні приватні справи.
Звертається власник будівлі. Ми розглядаємо заяву власника будівлі.
Я на сьогоднішній день захищаю територію казки. Якщо вона у нас відведена під дитяче містечко, ця територія, була така навіть пропозиція колись його і викупити, щоб там не було комерційних структур. Коли ми запускаємо субкомерційні структури, так давайте продамо, об'явимо конкурс і продамо в казку під комерційні структури. Ну тоді в нас вже це буде не казка, а ринок.
Ну, тим не менш, будівля існувала і існує, і буде експлуатуватися.
Вона проблема. І я ж кажу, проблема була із танцплощадки була проблема. Була. Завтра в центрі дадуть комусь місто, де зараз стоять плакати, і тут буде дом стоять чужий частний. Тому що ж ми будемо гнатися за заробітками. Грошей же ж не вистачає.
Інна Вікторівна, яка площа земельної ділянки під будівлею?
Вирішуйте, приймайте рішення. 141 квадратний метр.
Під будівлею.
171 квадратний метр.
А обще?
171. А яку просять в оренду?
Да.
497.
В два рази більше.
Я на комісії не можу балакати.
Ну, в два рази більше, ну, ви порахуйте площа по отмостки, там же ж під отмосткою та
Переберу.
Я не
земля.
Значить,
балакаю на сьогоднішній день про гроші.
Все,
дивіться,
Вони мене
приймайте рішення.
наскільки я розумію, просять 497, під будівлею 171 і периметр, це тут периметр
Приймайте рішення.
Та 300
всієї ділянки.
Да, ну тут
квадратів ще
Ну, вони все одно ж, якщо
трапеція виходить.
помимо того.
захочуть, і вони під будівлі можуть
Воно ж урізаний буде, де ви тут розділяєте.
тільки під
викупити.
На трапецію
будівлю.
Щось дуже багато для обслуговування.
Ну ми зараз, значить, ми виділяємо під будівлю.
300 квадратів
Більше, чим...
А якщо ми їх зараз наріжемо,
ще помимо забудови.
А тут нема периметра?
виділимо землю,
А що немає?
А скільки
Тобто ми під
Ну, так ось що
просять?
будівлю ми
периметр.
400.
можемо зараз віддати їм в оренду по-любому.
22, 44.
Почти 400.
Інна Вікторовна, а ну ще раз озвучте, пожалуйста, цифру.
А ну ще там этот.
На
Так 170
Ні, а воно не
отмостку тільки там
или
наноситься
метр
140 під
на по
метр, ну, для
будівлею?
технічним
обслуговування.
більше.
Під будівлею
Під будівлею
По-другому нічого
170, а просять
171.
зробити не можемо вопрос.
Це по
490.
Ну, ось тобі
внутрішнім стінам.
Вообще.
конфігурація.
Ну, 500.
Обично дається.
А то, що подали десь потрохами дать ігру сказку, ви праві.
Ні, проміри вже нанесені на графічному зображенні по наружним
Та ні, ну тут
По
стінам.
уже по-другому не
наружним
По наружним все
виходить у нас.
171, а просять 400,
прораховано. Ну, ось тобі по периметру, по технічним
Скільки просять?
В общей сложности скільки просять?
характеристикам.
Саш.
497.
А всього
497.
497.
170.
171 квадрат під.
А щоб три рази більше за це.
Мінус 171.
Так там же двір, там же стежки,
320.
320, 326 квадратів
все. Там же вони все забирають собі.
Ні, це вже.
просто так, більше, ніж
300.
Короче,
площа сам.
Да. В два рази.
є це, ну нема, може, в технічці периметр.
170, 340, в два рази.
Ну так, два рази. А що це
Три.
Площа цього і метр для обслуговування.
так?
Да, ну ні, ну якщо
Три, Серега.
Ну, ось технічні
Три. 170,
Да.
характеристики.
три рази.
Ось вам дивіться,
Вместе з будівлею в три рази.
Немає тут, що
9,40.
Це почти 500.
Ну,
скільки
Вони
9,40.
Якщо
490, це
Вони на
те, що під будівлею, то
500 квадратів.
326 квадратів просять
і помимо того ще два рази.
периметр нема,
більше.
Ну.
нічого.
Це якщо ще дві будівлі такі поставити можна.
Площа забудови. Ну як тобі? А на що тобі периметр?
Ну, щоб метр, до цього периметра метр і.
А тільки де вони їх взяли там?
ні, ну вони ж, як ну це ж одміряна
А вони взяли. Вони нарисували
Ну так це не
стежка,
красиво. Ну потім як це
периметр, тут треба просто тобі,
тротуар. Він
саме, то воно вийде.
то не периметр, як ти
здоровий же ж там тротуар.
Ну,
тут?
Там же ще,
Тут треба цей, тут
здорове, ну все одно не може бути 326 квадратів.
ну так ширина, потім в ту сторону спереді, там же теж вони
визначається під для
Вийде все до забора
залізли на тротуар, то що міської ради
обслуговування по цьому.
Ну,
і забора мост.
виложено.
Ну, так просчитувати 4,40 плюс 6,40,
периметр плюс 3 метри, так. Ну так, понятно, що висчитувати. Ну, немає в цьому.
Це ні, це щось не то.
ну таке не висчитують, ну як вони?
Олександр
Ні, ну я
Тут
Володимирович,
спрашиваю.
нанесена будівля, щоб виставити, вирахувати, скільки для отмостки, для обслуговування, ну оцю
Олександр Володимирович.
Ну, метр, ще ж.
перемножить і на метр. Зараз перемножу, не
Ну я думав,
Ну, пів метра, метр.
питання.
Скільки законодавство вимагає для
Зараз перерахую.
Для
Зараз
обслуговування будівлі?
обслуговування.
перерахую, так.
Ну, метр.
До метра, а то метром ограничить.
6,20. Що? Зараз я тільки для обслуговування,
70, 50, 70.
У периметр умножить на метр.
6,20. Плюс не умножите ви, бо дивіться, яка конфігурація.
Ну, додай. Ну як, периметр стін немає?
не пишуть технічно,
6,20
Зараз вона по
не пишуть.
плюс 9.
метру добавить.
Додать просто довжину периметру.
Додаю.
Додає.
Так, плюс 8.
Воно ж там якоюсь буквою.
Та тут ще для обслуговування буде сотки півтори до двох. Ви не думаєте, що для обслуговування це там 20 квадратних метрів. Так, 8,40. Два рази по 6,40. 2, так, плюс 6,40, плюс 6,40.
12,8.
Так, тут у нас получається 5,36. А як вирахувати оцю ненанесений розмір?
Не нанесене, значить не считаю.
Оцього. А, ми ось... Хорошо, плюс 4.
Інна Вікторовна, що ви вважаєте?
Плюс 4 для обслуговування по периметру обслуговування. Плюс
Скільки для
Ну, написати в рішенні, що площа будівля плюс метр по периметру,
метр 60, плюс
Да.
та і все.
6,40, плюс
Він не йде на нашу, не залазить територію.
Це ж.
метр 60,
площу вказати треба, все одно.
А по
Площу будівлі.
плюс
нормативам ДБН,
Оренди. Тихо.
4,40, плюс
як вони там,
Ні, так ми
4,40.
скільки
ж
І оцей промір
полагається на обслуговування?
Метр, метр.
Метр,
нам надо,
не в оренду даємо, ми
Ну і все.
блін, зрізано.
технічку замовити.
Щоб потім він не подав, якщо що
Ні, технічка
Сумірувати
приватизують, буде говорити, ви подали
в них є. Ми
5,36.
Вони
даємо землю в оренду.
на.
кадастровий номер зараз формують.
Виготовлення проекту землеустрою.
Да, для виготовлення проекту
Ну.
Ну, а по факту, коли
землеустрою.
Внутрішніх стін.
Ну, коли замірюють, тоді буде площа.
замірюють, потім да.
Тобто ми площу зараз не знаємо.
Там же ж ми завжди пишемо пунктом по уточненню, ну, верніше, відвести земельну ділянку по уточненням, і все, як завжди писали.
Так. 50 квадратів набігла, а оця територія.
Ну, квадратов 60, короче.
Квадратів 70 для обслуговування буде.
Получается.
Даже 80.
Ось я ж не ну, оцю я не бачу розміру оцієї
Це буде 250, а не 500.
Да, даже візьміть
стіни самої довшої.
Ні, просто в рішенні, ну, якщо ми приймаємо змінами рішення, то рішення площа будівлі плюс метр для обслуговування.
80.
Да. По периметру.
Якщо їм треба 500, ну, я б так зробив.
Ні, не площа будівлі виходить, а
Зробив би дві ділянки, одну під п'ятном, а втору.
Ні, вона зараз виділена віддільно, наша міськорадовська ділянка.
погодний.
Юр, якщо вони хочуть 500, візьміть це второю ділянкою, сформуйте
Якщо вона треба.
Ну ніяк
і
Не треба, не
він не візьме,
хай.
треба, не треба.
тому що за аукціону. Нема будівлі, вони, ну,
А, ну да.
Ми входимо сюди. Просто що якщо для цієї дівчинки, що зараз орендує це
ми не проведемо там аукціон.
А це що таке?
переміщення, треба територія на казки,
Це кафе, отой.
Ну, це що кадетське кафе.
так просто виділити площу для проведення заходів.
Його площа 171 квадрат, а площа
Її через виконком провести, і вона
І все.
земельної ділянки
приїхала, проводить собі заходи. І її ніхто не
І ніхто не відкаже.
495.
чіпає. І земля в нашій власності.
Це виходить для обслуговування 326 квадратних метрів.
Міська рада розрахувала собі плату за цю ділянку і все. Захотіла вийти на вулиці, ну, казки провести, вона собі проводить, платить собі збори якісь міської раді, і гроші є, і земля ціла в міській раді.
Ну, шановні депутати, якщо по чорному ми посчитали там,
Згоден.
Біля сотки буде.
то виходить 260, ну, з обслуговуванням десь
Плюс сотка, да.
Ну, це багато.
261, даже 200,
Ну не 490.
ну, не 490, да. Ну, даже беремо для обслуговування 8, 80 квадратів.
Ну, десь так воно і буде, біля 80 квадратів.
Да. Десь так буде 70, 80, туди-сюди, там метр туди, метр.
Ні, ну ми не посчитали, я не бачу цієї самої довгої стіни. От диви, 5,36, це ж по наружним стінам, ось пішли проміри, а тут просто зрізаний, нема ксерокопії, я не бачу.
Короче, так математику включать надо. Це. Ну все, 9, 9 с половиной и ще 9 с половиной.
Если усю все взять.
А підожди, де ти 9,40?
18 плюс 50, 68, ну 70.
Де ти цей розмір побачив? Де ти цей розмір побачив?
Я побачив усе 946 і усе 940 по масштабу.
9,40 я бачу.
Тут даже буде менше, ніж 940.
Ну, плюс 20 беру, 9, 9, 8, ну чо, не поняла.
Ну 20, плюс
Ну, в будь-якому
Плюс
49,
випадку
20.
70.
воно
Ну, це вже технічна
Ну, ви ж кажете,
70 квадратів, грубо, ну,
Ну,
Ну, грубо, ну ми подивимося.
плюс-мінус, да, 70 квадратів для обслуговування тільки.
плюс-мінус метр ролі не грає, ну
Так, як ми зміни будемо?
Це те, що ми під отмосткою.
200 квадратів це таке, вже ми.
Добре, приймайте рішення.
ну, давайте в змінах просто напишемо, що виділити землю під пятном
Ваше рішення.
А хотіли скільки вони?
будівлі
А?
А хотіли скільки?
і метр на обслуговування.
Плюс 1 метр по периметру для
490.
Да, на обслуговування,
обслуговування.
Обслуговування, да.
да.
Ви ж рішення, коли будете да, ви ж
А далі пишіть без права забудови, ось
Ну, вони
будете договір складувати
підказує.
забрали всі 490, а потім почали на обслуговування.
і написати без права забудови, та й все.
Метр.
Ні, ну вони вже не буде забудовувати.
Та що ми будемо в рішеннях всі
А де а та площадка що?
Да, без права забудови.
законодавчі норми прописувати?
Ні, ми метр їм та й все, вони хай собі мають приміщення.
Метр по периметру, ну я не думаю, що там будуть забудовувати.
Да, де мій олівець?
Да навіть якщо вони забудують цей метр уже, що ти вже зробиш?
А як забудують, то що?
Ну, ми вже нічого все одно не зробимо.
Пінопластом, мабуть.
Так.
Воно дали під этот самий, як називається, магазин.
Як формуємо тоді рішення?
Да? Виділили їм п'ятно земельне. І їм захотілося дерево собі забрати. Вони собі забор розширили, і вони мають тепер на скількись квадратних метрів більше, бо вони собі дерево забрали на
Площа. Ну, давайте тоді просто 171 плюс 80, та і все.
На 80 можна ж 80
час забудови. Так?
Тоді
тут нарізати.
Це за кого ви говорите?
171
Файно, що це, ну, де кінотеатр був.
метр квадратний та
Де хто?
Ну, кінотеатр був. Вони собі захватили просто собі, і ніхто ніякого протокола ніде нікому не
Під забудову.
А хто рішення приймав?
склав.
Ви ж приймали?
А ми їм, Вікторовна, що у нас там по цьому, по кінотеатру?
будівлею.
Ви ж дивилися там, да? Що вони захватили все-таки деревину ту собі на територію? Ну, огородили?
Щас прийдемо.
Ні, ну та що, ні, отам де забор.
Ну, проект будемо розглядати, поглянемо в проекті.
Ну, то технічно.
Те, що я созвонила, я ж вам дзвонила, вони просто там тіньочок і хлопці облаштували собі від сонечка загорожку зробили.
Ні, ну, ну вони собі мовчки загорожку собі зробили, забором обнесли територію та й все.
По проекту поглянемо.
І ніколи не питав.
Та то тимчасова загорожа,
Ну, вони це ж тимчасово.
Та як, так,
Я не
ну як?
знаєш, Василій, чи мені вам розказати, що в нас немає нічого постоянніше, ніж
думаю, що їм та акація треба.
Ну це лірика, давайте до
тимчасове?
Давайте до білдинга, так, по патріотів.
да.
171 квадратний метр під будівлею, під як воно формулюється, щас, під нежитловою будівлею, під нежитловою будівлею. Кафе «Золотий ключик», так? «Золотий ключик» та вздовж периметру, та вздовж,
По периметру чи вздовж.
Не
як правильно,
А не
вздовж, наверное,
Валентина
можна
по периметру.
Яківна.
написати та для 80 квадратів для
Ну, ми
Ну 80 можна
обслуговування.
Ні, ну,
одним кусочком
рішили ж, да, та.
А,
виділити.
Ні, тут іменно аграфит, що по цьому, по периметру.
ну тоді та по периметру для обслуговування.
по периметру, да, не вздовж.
По периметру.
Будівлі.
Будівлі 1 метр.
1 метр від стін, 1 метр від стіни будівлі, 1 метр від стіни будівлі. Так?
Да.
Для обслуговування.
Просто
Так, передаємо в оренду, вносимо зміни, викладаємо в наступній редакції: надати дозвіл ПП БК Білдінг 2007 на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею
Доброго дня. Ви бачите, Максим Олександрович знайшовся. Що значить підняти острі питання на комісії?
170, 171.
Я не чув, які острі, я просто зайшов привітатися.
А які ви знаєте, які острі, які ви обіцяли в жовтні розглянути.
Не переплавити в мене.
Що саме?
Ну що, кладовище і людей на кладовище жити.
Так, все, давайте по
Як я?
Ну, щоб людей.
цьому питанню перейдемо. Зараз, якщо Максим
Перейдемо.
Давай, вернемося, да, пустимо
Олександрович спішить, вернемося до нього.
Да, ви
архітектора.
Так, по цьому сформулювали.
розглядаєте сразу.
Доброго дня.
171 під забудовою і метр по периметру
Да.
Для обслуговування.
для обслуговування.
Все.
Все.
Хто за дану пропозицію?
Це будуть змінами, правильно?
Винести на розгляд сесії зі змінами.
Да, і зміна.
Це ви на сесії вносите таку зміну.
Да.
Добре.
Це по каскам.
Повертаємося до.
Що, повертаємося до це, всі вже є.
Да, давай.
Значить, по
Надо поставити паузу.
Будиночком.